От часто таке буває, що людина залежна від стресу, вона ніколи не приймає допомогу не тільки від сторонніх, але і від найближчих людей. Вона всіляко відмовляється, знаходить причини, чому іншим людям не варто втручатися в процес і зривати її плани. Коли ж їй все-таки доводиться погодитися на допомогу від оточуючих, вона відчуває себе некомфортно. Вона шкодує про своє рішення та залишається переконаною в тому, що самостійно впоралася б краще. По-перше, чому таке стається і як з цим боротися?
Дякую, Саш. Да, це цікава історія, є таке. От, я скажу більше, що, мабуть, що кожен з нас, да, я думаю, і ти, ну, я особисто скажу, що в мене теж бувало таке, що в стресових ситуаціях ти намагаєшся вирішити питання сам, да, і ти не готовий приймати допомогу інших. Да. По-перше, це пов'язано якраз з цими невротичними особливостями, да, коли типу, має бути контроль, ти маєш все контролювати, ти маєш за всім встигнути, ти маєш, розумієш, да, це гіпер така позиція людини. А другий момент, він стосується того, що людина, яка знаходиться в стресі, вона трошки, можна сказати, все-таки кайфує.
Від цих гострих відчуттів, від цього всього.
Да, вона трошки кайфує, вона отримує. Чому я пояснював, да, ми казали, що є внутрішній невротик, є внутрішній нарцистичний невротик, да, він від цього кайфує, типу, все ок, все класно, от, типу, да, от, а потім може собі сказати, оце я молодець, оце я там, значить, все-таки зміг якимось чином там всі ці почуття пережити, да, і я взагалі, ну, супер-пупер крутой. А друга причина, мені б не хотілося казати, тому що не всі можуть зрозуміти, я скажу скоріше такою фразою з одного з класиків, якого я дуже поважаю. В нього є такі речення. «Грозя земле, волнуя воды, бушуют бури и шумят, и грозной цепью сил природы весь мир таинственно объят». Це Гьоте, Фауст. Тут говориться якраз в метафізичному сенсі, що постійно, да, на планеті щось відбувається. І постійно є якісь утримуючі речі, да, які стосуються нас, тому що ми ж всі людство, ну, представники, да, даного виду. І тому, коли відбувається якийсь стрес, от, ми намагаємося через оце тригерування, через такий ритм, да, приєднатися до цього загального, да, до грозных цепей сил природы, да, которыми весь мир таинственно объят.